Given the things that are taking place in Ukraine, demonstrated is that the sovereignty of the Eastern NATO nations is at threat.
Зважаючи на те, що відбувається в Україні, це демонструє, що суверенітет східних країн НАТО під загрозою, і тому, враховуючи, що це реальність, в якій ми живемо, важливо мати боєздатні сили, які знаходяться попереду, щоб гарантувати суверенітет тих країн, які потенційно можуть опинитися в небезпеці.
And so given that that is a reality that we live in, it's important for us to have a combat credible force that's forward to guarantee the sovereignty of those nations that are there and potentially in harm's way. Poland is in a particular position where we are at the southern end of the Baltic defense line, which consists of the Baltic nations and Poland.
Польща знаходиться в особливій позиції, де ми є на південному кінці Балтійської оборонної лінії, яка складається з балтійських країн. Це дуже важливо щодо нашого розташування до певних ворожих країн, і тому, утримуючи південний кінець
This is very significant as it relates to our positioning to certain adversary for us. And so by us holding down the southern end of that defense line, that enables us to provide.
цей оборонний рубіж, це дозволяє нам забезпечити захист східного флангу НАТО. Цей регіон має особливе значення для Альянсу через відомий Сувалкський коридор.
This region is of particular importance for the alliance because of the famous Suwałki Corridor. This is a corridor that connects Russia and Belarus to the Kaliningrad Oblast.
Так, це коридор, що з'єднує Росію та Білорусь з Калінінградом, і тому важливо для нас захищати цей коридор, оскільки він з'єднує Польщу з Литвою, Естонією та Латвією.
And so it's important for us to protect this particular corridor because it connects Poland with Lithuania, Estonia.
І тому, перебуваючи тут і присутні в цій конкретній області, ми демонструємо, що, знаєте, ми будемо підтримувати передову присутність.
And so by us being here and present in this particular area, we demonstrate that maintain forward presence, we will be establishing deterrence.
Ми встановимо стримування і, найголовніше, ми створимо простір, щоб дозволити нашим союзникам продовжувати зміцнювати свою оборону, ставати сильнішими, ставати більш колективними в нашій здатності захищатися в майбутньому.
Most importantly, we will create space to allow for our allies to continue to fortify defenses, become stronger, become more collective in their ability to U.S.
Кінцеве навчання компанії США «Калфекс» є завершальним етапом для наших підрозділів, що дозволяє їм зрозуміти основи маневрування з використанням комбінованих озброєнь.
Company Calfex is a culminating exercise for our company that enables them combined. It consists of units that maneuver on the ground, the echelon of fire, such as indirect fire from mortars, field artillery indirect fire, as well as
Воно складається з підрозділів, що маневрують на землі, ешелону вогню, такого як непрямий вогонь з мінометів, польова артилерія з непрямим вогнем, а також близька авіаційна підтримка, щоб вони могли зрозуміти, як об'єднати всі ці елементи для досягнення ефекту на полі бою. Це включення елементів нашої британської розвідувальної роти, нашої румунської батареї протиповітряної оборони і залучення цих елементів у тактичну ситуацію, щоб дати їм змогу зрозуміти, як вони працюють з нами в такому типі сценарію, що імітує те, що ми робили б у часи кризи або конфлікту.
us incorporating elements of our UK reconnaissance company, our Romanian air defense battery, bringing those elements in a tactical situation to enable them to understand how they work with us in that type of scenario that mimics what we would do in times of crisis or conflict.
От ми бачимо в сучасному операційному середовищі велике використання дронів, і тому ми повинні змінювати спосіб, яким ми зачищаємо бункери або зачищаємо траншеї, використовуючи цю технологію, щоб бути успішними, але найважливіше – впроваджувати ці уроки, отримані з сучасного операційного середовища, і поширювати ці знання серед наших багатонаціональних партнерів, щоб колективно ми могли краще проводити операцію.
We see in the contemporary operating environment the large use of drones. And so we have to modify the way that we clear trenches, using that technology to enable us to be successful. But most importantly, implement those lessons learned from the contemporary operating environment and spread that knowledge across our multinational partners so that collectively we can be better at conducting the operation.